Всім привіт! Всім привіт, нескореним незламним. Сьогодні ваша улюблена рубрика «Пересадка». Пересадка кумкватів. <laughs> Я буду у мене на пересадку 3 кумквати. Зараз я ще покажу один, він не потребує пересадки. Ну, щоб не було так, що я сказала, а не показала. А ви засумнівалися, чи він є. Тож, зараз я вам покажу ще один кумкватик, який я не буду пересаджувати, нехай росте поки так. І 3 ми пересадимо. Ось в сірому відеречку у нас росте кумкват Маргарита Біг, він з чешського розплідника. Добре, кстати, видно об'єм відерця 10 літрів, об'єм ґрунта 9 літрів. Тож він росте в 9-літровому горщику. Крона в нього не дуже гарна, бо я різала череночки. І поки він пересадки не потребує. Я його пересаджувати не буду, він так і залишиться в цьому відрі. У мене 3 сорти: Маргарита звичайна, Маргарита Біг і кумкват Мейва, який росте в ґрунті. Оце кумкват Мейва, він росте в ґрунті, пересадка йому не треба, в нього плоди маленькі, але він самий солодкий із кумкватів. Але при тому, що він самий солодкий із кумкватів, в плодах дуже багато зерняток. Так, дивіться, це в червоному горщику мій Маргарита Біг. Він ось такою біркою. Зараз я вам покажу ближче бірку. Дивіться, тут написано кумкват Нордман Сідлес. Тобто Нордман безсім'яний, Нордман – це біг, це великий кумкват. Це майже одне і те саме, що кумкват Маргарита Біг, що кумкват Норман Сідлес. Сідлес – це безнасінневий, а Нордман так само, як і біг. Якщо ви бачите кумкват з такою біркою, то обов'язково купуйте. Буде смачнючий кумкват, тому що біг, він великий, в нього більше солодкої скорінки. Він відрізняється від звичайної мейви своїм листям. Воно може вирости ось до таких лопухів. Це листя кумквату, ну, тобто порівняйте. Це нормальне кумкватне листя, ну, можливо, воно виросло в зиму, тобто, бачите, які вони величезні можуть бути. А можуть бути на одній рослині і невеличкі листочки. Тобто це все одна рослина, це все один кумкват. Нортман Сідлес. Ну, звісно, згідно його бірці. Це моя новиночка на штамбику. Класна така Маргарита, вона на штамбі. Я обожнюю такі штамби. Самотужки їх сформувати тяжко, це треба тільки робити щеплення на такий великий штамб. Бо, як бачите, хоч вони і одного розміру, але це вже кустова, в нього такий штамп, також штамп, але він менший, І він вже у мене розкустився, він вже не перший рік, з нього також зрізалось багато черенків, і плоди в нього крупніші. Ну, це вже самий маленький залишився, але плоди в них набагато крупніші, в них набагато більше солодкої скорінки. І ось такий маленький кумкватик. Я придбала його собі на 8 березня. Я побачила, кажу чоловіку, не даруй мені квіти, я куплю собі кумкватик. Він радо погоджується на такі мої прохання. <laughs> Він також був з плодами, я вам показувала його в ролику, і він потребує пересадки. Бачите, що він робить? Він почав сушити гілочки. Ось гілочка суха, чорніє. Ось гілочка також почала чорніти. Тож я йому зроблю пересадку, ці всі плодоніжки я позрізаю, я його обріжу. В принципі, плодоніжки можна не зрізати, але вони будуть робити вам негарну крону. Це негарно, коли залишаються ці плодоніжки. Так, вони повідсихають і потім повідпадають. Але я люблю їх позрізати, щоб кущик виглядав красиво і гарно, щоб не було цих залишків незрозумілих. І також підріжу ці сухі гілки. Дивіться, який в нього ґрунт. Так, в нього ґрунт також земля, саме звичайна земля. Коренева шийка, ось по цю полосу видно, вона була дуже сильно заглублена. Дуже сильно. Прямо ж, ну, тут сантиметр з гаком була заглиблена коренева шийка, і коли його отримала, я її відкопала, тому що рослинам це не подобається, це призводить до гибелі рослини. Тож, давайте почнемо пересадку цієї дрібноти. Так, зараз я, мабуть, на колінця стану. Він дуже тяжкий, він був підсушений в квітковому магазині. І коли я його полила, то, блін, ну так, тяжкувато. Ці горщики можна використовувати повторно. Якщо йому не знадобиться збільшення горщика, то він переїде також в цей ж горщик і переїде. Дивіться, просто земля. І, мабуть, перед не так довго, давно вони були, їм збільшували горщик. Дивіться, видно, який об'єм горщика був. Їх пересадили, додали їм знову землі, і вже корінці проросли. В принципі, корінці, як бачите, хороші. Оці старі, бачите, вони відсихають і інколи відмирають. Тут є і сухі, і нормальні корінці. І отак от вони відпадають з ґрунтом при пересадках. Це все абсолютно нормально, тому що рослини також нарощують нові корінчики. Тож, якщо втратили там якісь корінці при пересадці, не переживайте. Головне — це відкопати кореневу шийку, бо бачите, наскільки вона була заглиблена, а ґрунт тут, ну, просто, просто земля. Зараз мені трохи вже складніше їх шарахнути об бордюр, бо я там навела порядки.
Тож треба робити це трохи охайніше. Так, на колінцях. Єдине, що мене ставить на коліна, це <laughs> мої рослини. <laughs> Це коли я збираю їм листочки і коли витряхую ґрунт. В принципі, дивіться, яка гарна коренева система, оце прям все. І не будемо його там мучити, і поверну його в цей же ж горщик, в якому він росте. Він йому буде якраз нормально. Це те, про що я розказувала, корінчики. Коренева система має бути по розміру горщика. Так, його сюди поставимо. Хай почекає, подивимось на ґрунт. Бачите, ґрунт хоч і земля, але він з камінчиками. Тобто якісь мінерали вони тут додають. Хоч і земля, але камінчики є. Так, трохи коріння відпало, але це і не страшно. Так, зараз витряхнемо ще цей кумкватик. Зрізали ми плодики. Ну, зрізали так, позривали. А зараз я витряхну з нього також ґрунт. Він на штамбі. Боже, яка в нього буде класна крона, якщо йому сподобається у мене. Я обожнюю, дивіться, вже третя гілочка, яка була зламана під тяжестю плодів, і поки ми зривали. Тобто у нас там в мисочці три гілочки поламаних. Тож будемо робити щеплення. А дивіться, давайте ще саме щеплення роздивимось. Воно було зроблене за кору. Видно там, як воно було зроблене? Дивіться, був високий підвій, підщепа була висока, було щеплення зроблене за кору, воно ось також заросло гарно, тому крона ще невелика. Було воно зроблене, мабуть, не так і давно. Видно там? Бачите, яким чином було зроблене щеплення. Кронка в нього невелика, рослинка не стара. Ось, так гарненько видно, в принципі, можна роздивитися. І калюс, як він заростав, як воно все заросло. Ну, гарно, в принципі, все заросло гарно. Ось центральна череночок, бачите, ось його точка росту була. І він дав багато боковушок, які дали розгалуження гілочок і гарненьку таку невеличку крону. Тобто, дивіться, це тільки маленька частинка, що я вибрала, оце все камінчики. Може, це якісь мінерали, але вони в ґрунті, ніхрена не понятно, але вони багато додають. Тож не полінуйтесь купити хоча б лічузупон або цеолітолаву і додавайте, якщо у нас є такий досвід додавання всіляких мінералів до ґрунту, то це нам також треба. Можливо, такі великі камінці ще додають до ґрунту, щоб вони не падали, коли дмає вітер. Щоб рослина, ну, щоб горщик був більш такий устойчивий. Тож, дивіться, це тільки маленька частинка, яку я зібрала. Я весь цей ґрунт перешуршати не буду, каміння вони додають.
Так, і мій Маргарита Біг, якому треба збільшити горщик. У нього такий гарний червоний був горщик. Так, дивіться, він тут ріс дуже давно. Корінці також є, які вже хочуть там відпасти, відмерти. Тож, що відпаде, то відпаде. Мої розпорки. А смакот зверху. Вон також зверху видно синенькі гранули, це цеоліт. І рослина росла дуже добре. Це з нею добре. Тож, додавайте. Оця труха – це бамбукові подпорки. <laughs> Вони, на жаль, псуються в ґрунті. Бачите, мій ґрунт легко розшебуршить. Тут перліт і цеоліт і всілякі мінерали. Він не такий плотний. Дивіться, корінці старі відмирають, відпадають. Я дам йому новий горщик, і він буде нарощувати <clears throat> і обновить собі кореневу систему. Крона в нього гарна, і потребував він вже пересадки. Так, зараз мої подпорки треба повиймати, бо вони будуть мені тут заважати. Так, вони зараз вже не треба. Дивіться, скільки старих корінців відпало. І що залишилося. Ось, тут я ще вугілля додавала. От. Ось така коренева система мого старого кумкватику, який у мене вже давно. Хоча він був спочатку також самому в землі, був пересаджений, звільнений, і це вже звільнений від мого ґрунту. І буде далі пересаджений. Новий ґрунт і більший горщик трошки. Ось мої подопічні, які потребують пересадки і будуть сьогодні пересаджені. Частина вже зроблена, вони звільнені від ґрунту. А червоному, вірніш, Маргариті Біг я дам більше горщик і на штамбі також. А маленький повернеться в свій помаранчевий горщик. Він йому за розміром буде нормальний. Ну, з нього і почнемо. Я нагадаю, я не використовую ніякого дренажу. Коренева система, дивіться, вона нормальна для цього горщика. При тому, що ми звільнили все від, ну, майже весь ком ми звільнили від тої землі, яка була. Я не використовую дренажні отвори, дивіться, які тут класнючі. Вони великі, класні. Тож просто насипаю на дно ґрунту. Ґрунт я готувала для пересадки лаврушки, тобто тут трошки більше, ніж зазвичай я додаю мінеральних камінців всіляких.
Лаврушку я ще пересадити не встигла, а ось мені знадобилась пересадка кумкватиків. Тобто так от підтряхнули, листочки не треба. Поправили своїми рученятами золотими. Ось так ось. Хоп-хоп. Пальчики розтопирили, ґрунтик туди так попхали, пошевелили, самою рослинкою потрясли, щоб ґрунт проник у всі отвори між корінцями. І насипали ґрунтику ще. Мінерали дуже подобаються рослинам. Ніякий керамзит на дно їм не потрібен. Ви бачили, як вони гарно закручують свої корінці, і головне на той момент не залити. Мені там писали, що можна положити на дно сітку, тобто положити керамзит, потім сітку і садити рослину. Корні проростуть через будь-яку сітку. Не треба ніяка сітка і не треба просто ніякий керамзит. У мене ще є такі два горщика, в них теж були раніше рослини. В один я посажу свій кумкват, він якраз йому по розміру. От так у нього коренева система, вона там трошки підігнеться знизу. Зараз на наступному горщику я покажу, які тут дренажні отвори. Отак от. Тобто дуже великий йому і не треба. Ні тому, ні тому кумквату великий горщик не треба. Але він, так як рослини великі, і крона в них така нормальна, то можна, блін, керамзит для цього лаврушки. Він мені тут такої кількості не треба. Ви можете додати керамзит в склад ґрунту, але ніяк не на дно, ніякий там керамзит, дренаж їм не потрібен. І головне, не заглубляйте кореневу шиєчку. От так от. Туц-туц, і все гарно, красиво. Залишається полити і додати ґрунту. Ще потрусіть по горщику, постукайте по горщику. Щоб ваша коренева шийка не була заглиблена, після поливу можна додати ґрунту ще. Так, ой-ой-ой. Цей готовий, цей горщик вільний. І для кумкватику на штамбі також візьмемо такий горщик. Бачите, які тут три дренажні отвори. Вони великі, хороші, вода буде стікати з них красиво. Гарно! І вся. І по висоті. І по висоті що? По висоті фігня. В нього коріння, він упирається, а ми бачили, яке воно скручене. Подай мені отой горщик. Беремо цей горщик, він вище, бо в нього оце скручене його коріння в той впирається в дно, буде зовсім мало горщик, ґрунту на дні. Тобто тут також 4 гарні отвори. І це буде нормально, і на дні буде запас запас ґрунту. Тож обов'язково беріть горщики з запасом різних розмірів. Що може бути з кореневою системою? Ви поки не витряхнете, ви не будете знати, наскільки великий чи менший горщик вам знадобиться. Так, ось я насипала ґрунту десь отак от. Він не прозорий і не видно. Ставимо нашу рослинку. Ось дивіться, як воно буде. І так, оцей буде горщик норм. Я хотіла в той, а він не підійшов. Тож беремо інший тазик. Блін, зробила сама собі зайву роботу. Я вирішила пересадити лаврушки і витряхнула сюди ґрунт, який був колись заготовлений для кактусів. Тому трошки забагато керамзиту <laughs> в складі ґрунту. От, а всі ці мінерали, вони сподобаються. Ґрунт універсальний, нагадаю, обов'язково додаю лічу запон і перліт. О, все. Залишається так гарнесенько пропхати наш ґрунт, щоб він там проник. Поворушіть ще там пальцями. Воно ще при поливі все туди проникне, вийдуть пухірці і буде гарно і красиво. І головне не заглубляти кореневу шийку. Ось в цих рослинах вона добре видно цією зеленою акантовкою. Особливо в тому, де воно заглиблене і як воно там закисало. Трошки зайвий керамзит я приберу. Хоча він ніяк не зашкодить, в складі ґрунту це непогано. Потім буду вам показувати, як вони себе почувають, мої ці пересаджені кумкватики. Все, олійка, вода, Радіфарм. Додали по інструкції 25 мл на 10 літрів води. Ну, у мене на лійку, тому у мене виходить на 8-9 літрів водички. Все, поколотили там, розколотили гарнесенько. І починаємо поливати наші рослинки. І ось так вони виглядають гарненько в нових горщиках. Це в мене нова лейка. Просто чоловік фарбував свій багажник. Чи щось там фарбував і пофарбував мені лейку. Але це <laughs> лійка з цим носиком. Зазвичай ці носики у мене просто згризають собаки. То були вівчарки, зараз у нас є байра, яка також любить щось погризти. Ну і самі лійки також страждають від собачих зубів, тому вона виглядає не як нова, але <laughs> з таким носиком дуже зручно поливати. Тобто, бачите, ґрунт місцями просідає, треба трошки зачекати. Виходять пухірці, він булькає. Вон, помітно, як булькає, повітря виходить. І поливаємо кілька разів, поки все не просяде.
Поки з дренажних отворів не побіжить досталь води. Я це роблю на вулиці, тому це мені тут зручно налить води і хай собі стікає. І потім додати ґрунтику ще. От утворилась у мене яма від леєчки. Тож зараз все осядеться і можна буде спостерігати, де додати ґрунту. Ну, при наступному поливі, коли ґрунтик підсохне трошки, зробіть ще один полив з радіфармом або фертірутом, я також їм зроблю. Якщо ще знадобиться, то додам ґрунту. Так ось ці плодики ми зірвали з того кумквату, який на штамбі він був з плодами. І такі три гілочки також були на ньому зломані. Я його отримувала новою поштою, тому, можливо, нова почта в коробці вони там пошкодились, можливо, вже вдома під тяжестю. Це останній плодик від Нордман, тобто від Маргарити Біг. Вони більші і більше цієї скоринки. Ну, а покупні плоди виглядають отак. Бачите, вони вже навіть перезріли на деревці, вже такі сліди з'явилися, плями, тобто вони дуже-дуже перезріли. Так, в цих рослинах багато насінин, що трохи ускладнює <laughs> і розрізання, і поїдання, тому що насінини трохи заважають. Шкоринка дуже солодка, м'яка з невеличкою кислинкою. Насінинки є, насінинки непридатні для вирощування під щепи. Ну, можете як декоративну рослинку, але як сіянці вони не альо, вони не дуже хороші, вони ростуть дуже повільно і слабенькі. Так от розріжу вам ще гарну м'якоть покажу, бо там подавилась. Але кумквати дуже цікаві і солодкі рослини, і смачні. Їсти їх треба з шкоринкою обов'язково. Так, в сідлес, мабуть, бджоли там десь своїми лапками наслідили, і насінинки все-таки є. І дивіться, яка в нього товста скоринка, товсте це альбедо. Це робить його набагато солодшим. Якби він ще дозрів, як треба, воно б було б більше, ніж у звичайної маргарити, так як плодик також маленький. Тобто, дивіться, ґрунт просідає, помітно, де його треба додати. Ну, тут взагалі яма утворилася, трохи незручно. Я ще зачищу всі ці плодоніжки і поставлю їх на їхнє місце, де вони будуть рости, і давати мені плоди. Тобто, Мейва Маргарита Біг відрізняється від просто маргарити своїм листям і своїм розміром, і плодами, і розміром листя, і на одному дереві можуть бути прям отакі листові пластини.
Якщо ви отримаєте черенок, а там написано Маргарита Біг з таким листям, ну не дивуйтесь, це теж може бути. Бачите, тут і дрібне листя, і таке величезне. Все може бути. Тож, в мене дві новенькі маргарити додалось до моїх бігів і до моєї мейви. Ось такий ролик про пересадку вийшов цього разу. Тож, вирощуйте кумквати обов'язково в себе вдома, це цікаві рослини і цікаві плоди, і ви здивуєте і себе, і всіх своїх навколишніх такими класними плодами. Покупні, ой, вірніше, плоди з покупних рослин їсти можна. Ми їмо самі, їсть їх навіть онук, він з'їдає цю солоденьку скоринку, як доходить до м'якоті, він просто несе дідусю. Все нормально проходить, нічого ні з ким не трапляється. Тобто покупні плоди можна їсти. Тільки помийте їх, та й свої також бажано мити. Помили, їжте, пересаджуйте, і хай він росте і радує вас наступного разу вже своїми плодами. Тож всіх обіймаю, цьомкаю, вирощуйте кумкватики також. <laughs> Дивіться, що вам попадається в продажах. Купуйте, купуйте оціночку, пересаджуйте і вирощуйте. Всіх обіймаю, цьому, до нових зустрічей.